Компанія Bella Grace, вона існує у світі трошки більше 3 років на континентах Америки, Австралії, Канади. І ось недавно компанія зайшла в Європу, зараз вона в стадії передзапуску, приланчу. Це великий глобальний проект, який буде розповсюджуватися на всі країни світу. На сьогоднішній день маємо ті країни, про які я вам сказала. Це дійсно дуже цікаво, тому що особисто мене завжди цікавить щось нове, і я сама прийшла на ідею запуску проекту першого проценту. Тобто мене це зацікавило. Коли я дізналася, з чим компанія працює, з якою продукцією, це продукція преміум класу на колагенових пептидах, я також сказала собі так, ти не будеш розпилюватись на різні сотні баночок, на широкий асортимент, ти не можеш це все знати, ти не лікар, ти не нутриціолог, і тобі дійсно підійде цей напрямок, його легко людям рекомендувати, ти споживаєш сам, це косметичні засоби і продукція всередину. Один еліксир, він чого вартий, це продукт, в якому є і колагеновий напрямок, і антиоксидантний акситоксин, і добавлені вітаміни, тобто ти береш один продукт і закриваєш свою добову потребу і в колагені, і в антиоксидантах, і вітамінах. І зараз якраз еліксир, от буквально пару ще чуть-чуть трошечки, він буде у нас в Європі запущений, він вже прийшов в Європу, він вже сертифікований, і ми скоро будемо мати змогу купувати його в Європі, а не замовляти через Штати. Але це тільки був початок, і буквально тільки як ми приєдналися до цього проєкту, компанія запропонувала нам цікавий напрямок, це інфлюенсерну платформу, Influencing You, навчальну платформу. Трошки пізніше я про неї розкажу. А ось вже в цьому місяці нам дали анонс, що в компанії відкривається ще один напрямок, це туристичний напрямок, напрямок вигідних подорожей. І так, ми маємо продуктовий напрямок, навчальну платформу, я про неї розкажу, трошки покажу, і туристичний напрямок. Три в одному на сьогоднішній день. Один продукт – це продукт для здорового способу життя, для вашого стилю життя, інший – це цифровий, і туристичний – це для задоволення. Зараз я поділюся екраном, трошки, щоб показати вам. Так. Що це заважає знайти те, що потрібно.
Так. І так, ми знаходимося в віртуальному офісі нашого партнера. І дивіться, ось ці три напрямки, про які я вам говорила. Ось є магазин, де є вся продукція, де можна самому користуватися і рекомендувати людям. І ось напрямки також, які є дуже актуальні. Платформа Influencer.u, туристичні ваучери, ну і ще трошки пізніше розкажу, що таке основна бібліотека контенту. Зараз покажу трошечки вам платформу. Платформа була створена нашими власниками як ідея на основі аналітики про те, що соціальні продажі зростають і будуть зростати. Тобто є багато запитів в інтернеті. Я сама робила на минулому тижні такий запит в інтернеті, що на першому місці по запитам, <laughs> запит про запит. Наприклад, я дала такий на вибір старт нового проєкту, бізнес-проєкту, продукція для краси і здоров'я на колагенових пептидах, я конкретно написала, тому що колаген зараз дуже актуальний і модний, так? І навчальна платформа, де люди навчаються соціальним продажем, тобто продажем чи соціальні акаунти. Мені прийшов такий розвернута відповідь, прийшла від чату GPT, дана була відповідь по кожному пункту про актуальність. І ви знаєте, інтернет поставив на перше місце саме навчальну платформу, тобто запитів, як покращити свої навики, як навчитися продавати через соціальні акаунти, як покращити, цих запитів сьогодні найбільше всього в інтернеті. Чим цінна платформа Influencingu? Ну, по-перше, тому що тут працюють топ-блогери з усього світу. Викладання вже сьогодні на 7 мовах. При тому нічого страшного в цьому немає, тому що всі відео потім перекладаються на інші мови. Тобто є відео поки що на одній мові, а є відео вже на 7 мовах, наприклад. Тому я спокійно можу сьогодні дивитися відео на тій мові, яке мені підходить. Я собі помітила ось 4 едюкейторів, яких я дивлюся весь час. Це Лесі Маршал, Дон Пікола, Кеті Ші, Дар'я Електра та едюкейтор, яка викладає на українській мові. Двоє з них, Дон Пікола, Кеті Ші, вони працювали з командою Тоні Робінса. Для мене також це щось значить. В чому фішка платформи? Це не те, що можна загуглити або взяти у чата GPT якусь базову тему, де вам буде відповідь дана, як там щось, як там відкрити аккаунт, як там зробити, нема питань. Те, що можна безкоштовно взяти сьогодні в інтернеті, тут немає. Ну, тут, можливо, трошечки десь по цьому проходиться, але знаєте, коли я дивлюся ці уроки, відео, мені на початку здається, о, то я ніби це знаю. А ось коли я все це слухаю, коли я це дивлюся і працюю з ручкою і з папірцем, я розумію, що Я не все знаю, і фішка в тому, що ці топ-блогери, вони діляться своїми секретами. Скажіть мені, будь ласка, чи часто з вами хтось ділиться секретами? Так ось, топ-блогери діляться своїми секретами, дають бази. Також тут у нас є не просто бази, не просто секрети, тут є дійсно шикарні тренінги по продажам взагалі. Ну, ви бачите, така тема, як подолання заперечень, наприклад, як зробити так, от барабани з зупинкою прокрутки, як зробити так, щоб люди не прокручували ваше відео, зупинялися, як зробити презентацію як професіонал, тобто віртуально оформити. Ну, багато-багато різних тем, які дійсно можуть сьогодні покращити твій розвиток в соціальних мережах. Але якщо ти повністю новенька людина, ти також тут знайдеш, як почати працювати, тому що тут є різні категорії і штучного інтелекту, потім категорії по видам соціальних мереж, Facebook, Instagram, TikTok і так далі, аудиторія, аналітика, брендінг, створення контенту, різні інструменти. Тобто тут є все. Якщо ти не знаєш, як почати, як відкрити свій аккаунт, як почати працювати з аудиторією, план контент і так далі, ти також тут знайдеш. Але якщо в тебе вже це є, і просто твій аккаунт стоїть на місці, він не росте, не ростуть підписники, то це для тебе клондайк. Ти тут дійсно знайдеш те, що зрушить твої соціальні продажі. Тому ця платформа є досить в запиті сьогодні, вона досить актуальна. Ціна користування, я рахую, смішна, тому що насправді ця платформа для кого? Для людей, які хочуть заробляти через соціальні аккаунти. Тобто людей, які мають якийсь бізнес, або збираються відкрити бізнес, або готові приєднатися, наприклад, до бізнесу готового, як Bella Grace. Людина хоче приєднатися, але не знає, як її просувати. Тобто для людей, які, скажімо так, які з підприємництвом на ти, то для них сума $150 в місяць платити за таке навчання, де стільки викладачів на різних мовах, в тому числі на твоїй мові тут є. І по різним категоріям це невеликі гроші для підприємництва, якщо ти дійсно розвиваєш підприємництво. Навіть якщо ти не розвиваєш підприємництво, ти просто хочеш стати крутим блогером. До речі, багато блогерів, в тому числі наша Дар'я Електра, вона ділиться тим, як стати таким блогером і потім почати співпрацювати, створювати колаборації з різними брендами. Тобто ця платформа як для партнерів компанії Bella Grace, так і для любої людини. Свій бізнес вона хоче просувати, бізнес компанії Bella Grace, чи, можливо, просто вона хоче стати блогером і мати співпрацю з різними брендами. Тут також тебе цьому навчать. Так що дівчатка, яким 18-20 років і які мріють стати крутими блогершами в інтернеті, так тут також для вас дуже багато цікавого.
Ось такий напрямок. І сьогодні ми його можемо користуватися для себе, а можемо також просувати і заробляти гроші. Зараз я повернусь в бек-офіс, покажу вам ще один напрямок, це туристичні ваучери, бачите? Поки що він у нас у такому вигляді, ну, я можу нажати, там він вже скоро відкриється на сьогоднішній день. Тільки був даний анонс. А що це таке? Це співпраця з швейцарською букінговою платформою. Платформа, яка сьогодні може давати вигідні подорожі по всьому світу, яка конкурує з Booking.com і іншими платформами по подорожам. Але чим це цікаво для нас? Ну, по-перше, це ще один напрямок. Ви можете задіяти людей, які люблять подорожувати. Але вони не просто тут купують ці ваучери, подорожують. Вони, купуючи якусь послугу чи товар компанії Bella Grace, розумієте, ти щось купуєш тут, продукцію для себе, навчання для себе, ти тим самим накоплюєш ці ваучери. Потім з допомогою цих ваучерів ти на цій платформі робиш дешевшим свою подорож, ти можеш її зробити наполовину дешевше або й більше. Ось чому фішка. Як то кажуть, три в одному. Чим ти тут можеш просувати бізнес, користуватися продукцією, ти тут можеш навчатися і ще подорожувати, 4 в одному вже виходить. Тобто такий ще широкий великий сегмент ринку, це для людей, які хочуть, які мають право і повинні отримувати задоволення. І зараз кожна людина хоча б раз, два рази в рік кудись подорожує. Тут ти можеш купити як готовий тур, так як просто забукати якийсь отель в якійсь країні, в якомусь місці, куди ти зібрався їхати, навіть по справам, там, чи відрядження, чи ще щось. І ще таким класним бонусом для тих, хто тут будує бізнес, хто хоче будувати бізнес, це є основна бібліотека контенту. Насправді ти можеш приєднатися на платформі, навчитися, як створювати контент, і навіть за один день, я там знайшла деякі фішки, і я за один день навчилася створювати цікавий креативний контент. Ну, це таке маленьке-маленьке те, що можна робити. Насправді можна робити багато чого цікавого в інтернеті для того, щоб люди саме на твій контент звертали увагу. Але якщо, наприклад, в тебе нема бажання, чи, я не знаю, ну, якісь інші, ну, ти дуже зайнята людина, але ти хотів би заробляти на просуві напрямку Bella Grace, ти можеш скористуватися бібліотекою контенту, купуючи спеціальний такий пакет. У нас є такий пакет, куди вже включені 15 тисяч плюс різних відеоматеріалів для просуву готових. Ти просто береш цей відеоматеріал, накладаєш своє посилання. Посилання у нас буде пов'язане з платформою Shopify. Ми співпрацюємо з платформою Shopify. В Америці це вже працює, в Європі зараз запускається в цьому місяці.
І фактично ти легко розповсюджуєш, ти маєш класний креативний контент, який працює, тобто тобі не треба самому думати, придумати, як його зробити, щоб він був працюючим. Це не виключає, звичайно, що ти імпрувиш себе, покращуєш і ти вчишся робити свій контент класним. Це дуже велике уміння викладувати і робити контент в соціальних мережах, тому що за соціальними продажами майбутнє на найближчі 30 років. І якщо ти сьогодні це ще не зрозумів, то прийшов час зрозуміти і приєднатися до цього напрямку. Bella Grace – це якраз те місце, де ти можеш сьогодні вже заробляти гроші, просуваючи продукт Bella Grace, це такий журавель, це така синиця в руках, і налаштувати свої продажі через соціальні акаунти, ну, такий, власне кажучи, журавель. Ти налаштовуєш, і ці продажі створюють твій пасив на найближчі там 5-10 років, використовуючи, наприклад, або готовий контент, або створюючи свій. Наші едюкейтери дуже цьому вчать коротко, стисло, ну, весело, скажімо так, це не щось таке замудре, чим ти не можеш розібратися. Все це в одному місці, структуровано, і роблячи це все, ти ще накоплюєш туристичні ваучери і подорожуєш тоді, коли ти хочеш, туди, куди ти хочеш, по дуже вигідній ціні. Ось так коротко підвожу підсумок, що таке Bella Grace на сьогодні. Це товарний напрямок продуктовий, це цифровий напрямок, навчальна платформа, як покращити свої соціальні продажі, і це напрямок туристичний, це велика туристична швейцарська букінгова платформа, яка співпрацює з нашою компанією. І це ще не все, компанія ще буде виходити на інші ринки. До речі, хочу сказати, що в компанії задіяні різні способи платежу, в тому числі PayPal, криптовалюта, так далі, так далі. Тобто ти сьогодні можеш користуватися цим для того, щоб розплачуватись за товар чи за послуги. Широкий, широкий дуже спектр, будь ласка, користуйтесь, приєднуйтесь і не забувайте, що це перший процент. Завжди раді будемо з вами співпрацювати.